Щойно отримав мед, друзі. Так, мед. Мед. Різний. Різний мед. Так, що тут у нас написано? Акація. Акація. Гречка. Гречка. Лаванда. Лаванда. Ну, це самі читайте. І остання банка. Гречиха. Гречиця. Гречиця. Так, гречиця, а це у нас гречка. Це, мабуть, різні. Так, пробуємо. Пробуємо гречку. Значить, на обмін. На обмін я буду замість відправляти маракую північну. Багато рослин маракую північну. І скоро буде мед маракуя. Мед маракуя буде. Вірочка, відчини мені цю банку. Цю ложку я вже приготував ложку. І це все я мушу перепробувати, як в мене вдасться. І чекаємо на мед маракуя північна.
Сейчас. Пьяно.
Не торопись-ка. Не торопись-ка, лишнее вырежем.
Сможем.
Ты сможешь все. Осторожненько.
Программа не работает.
Достаточно. Так, це у нас Гречка. Це все дуже смачно, друзі. І зараз відправлю на обмін багато рослин маракуї північної. І очікуємо мед маракуя північна. Увесь мед перепробуваний. Все відмінно, все буде з'їджено. І розпочинаємо з гречки. Гречку з'їдаю, і потім далі будемо решту їсти. Зараз він буде в холодному місці знаходитися. Дякую, Роман, все дуже смачно. Завтра відправляю вам маракую.